Сказати, що на цю футбольну зустріч чекали, не сказати нічого. Не було такого сезону, в якому б не спливала команда, що зрештою ставала для бердичівлян принциповим суперником. У різні роки вони були різними, чого варті лише, якщо згадати, спочилі нині у бозі бараші. Але Коростень. Коростень, здається, для Бердичева був принциповим завжди. І ось підходить до завершення сезон дві тисячі п'ятнадцять. Коростенці очолюють турнірну таблицю. Підопічні нашого Ігоря Зеленцова жарко дихають лідерам у потилицю і мають у своєму розпорядженні заключні чотири домашні зустрічі. Впевнено розправляються з малинським металургом і камінь на каменю не залишають від романівської зорі енергії. Настає час дуелі з ес ка Коростенем. У разі перемоги звання лідера і чудовий шанс стати золотою командою Житомирщини. У разі програшу, скоріш за все, таки срібло, а можливо і бронза чемпіонату. Тож можна лише уявити, з яким налаштуванням команда Ігоря Зеленцова виходила на рідний газон центрального стадіону. Гра, очікувано для багатьох, видалася напруженою, нервовою, без сантиментів з обох сторін. Поступатися домінацією на полі не бажали ані гості, ані господарі. На думку фахівців від футболу, рівна боротьба тривала всі дев'яносто хвилин, і мало не кожна із цих хвилин погрожувала стати переломною. Зрештою, вболівальники отримали доволі гарний та якісний футбол, якому не вистачило лише одного – забитих бердичівлянами м'ячів. Правда, і свої ворота наші земляки гідно захистили. Команди розійшлися бойовою нульовою нічиєю, додавши до вже заробленого по одному очкові. Крапку чи знак оклику у цьогорічному чемпіонаті заплановано поставити сьомого листопада. Коростенці останню гру проведуть на виїзді, гратимуть з аутсайдером першості червоноармійськими Пулинами. еф ка Бердичів прийматиме у себе вдома «Фортуну» з Андрушівки. На жаль, констатують бердичівські прихильники футболу, шанси на те, що Коростень поступиться слабеньким Пулинам, надто вже примарні, хоча у футболі, як відомо, трапляється все. Влаштувала би бердичівлян і нічия типу нуль нуль чи один один, і це при тій умові, що самому еф ка Бердичеву у будь-якому випадку вкрай необхідно розбити «Фортуну» з якомога розгромнішим рахунком, аби у випадку нічиєї у Червоноармійську виплисти на різниці забитих пропущених м'ячів. Тож сьоме листопада оголошено у місцевому футболі часом Ікс. На жаль, не все того дня залежатиме від наших земляків, але тим не менш. Доведеться бердичівським вболівальникам розподілити свої сили і своїх віддано підтримати, і пулинам успіху дуже щиро побажати.